Ви чули про так званий алкогольний Оземпік? Це пігулка, яка раптово привернула масову увагу в США завдяки своїй здатності допомагати людям зменшити вживання алкоголю. Насправді, цей препарат називається Налтрексон, і він існує ще з 90-х, тихо допомагаючи людям знизити потяг до алкоголю. Тож як він працює? Налтрексон, по суті, блокує певні рецептори у вашому мозку, що глушить викид дофаміну, який ви зазвичай отримуєте від алкоголю. Простими словами, спиртне просто перестає приносити звичне задоволення. На хвилі цього нового хайпу американці масово звернулися до своїх лікарів. І не без причини. Дослідження показують, що приголомшливі 80% пацієнтів, які приймають налтрексон, або істотно скорочують вживання алкоголю, або взагалі кидають пити. Найбільш неймовірна частина – сама пігулка коштує всього лише близько $2. Однак ви не можете просто купити її без рецепту. Вона доступна лише за призначенням лікаря. Що ви думаєте про цю нову тенденцію? Напишіть мені в коментарях і не забудьте підписатися.